Друзі, каральна система в Росії і в Україні. Хочу порівняти. Подивіться і послухайте російську суддю, що вона каже депутату.
Оправдательные приговоры не выносились.
Прошу прощения, я еще раз уточняю, просто чтобы... Сколько штук вы вынесли? Просто вы почти пятнадцать лет судья.
Я еще раз повторюсь, оправдательные приговоры я не выносила.
А вы рассматривали вообще уголовные дела?
Рассматривала.
Как вообще в принципе такое возможно, что почти за пятнадцать лет вы не вынесли ни одного, значит, оправдательного приговора? Понятно, что есть категория дел, понятно, что там все очень хорошо рассмотрено, но хотя бы один за пятнадцать лет, хотя бы один.
Не было оснований для вынесения. Все в соответствии с законом рассматривалось и выносились соответствующие приговоры.
Вы понимаете, что такое за пятнадцать лет ни одного оправдательного приговора? То есть в этой ситуации даже руководитель Следственного комитета, который дает статистику о том, что у нас ноль целых две десятых процента оправдываются по уголовным делам, даже он позавидует и скажет: ё-моё, Саратов впереди планеты всей, регионы, берите пример Саратова. Вот это, я понимаю, мясорубка сломанных жизней. Как так получается? Вы представляете, тысячи людей, пятнадцать, блин, лет, половина истории современной России, ни одного. Как вы можете это объяснить вообще, а? Вы понимаете, что вот эта, вот эта практика не имеет аналогов в мире?
Почули? За п'ятнадцять років суддя не винесла жодного оправдального вироку. Вони не оправдовують людей, вони їх засуджують. Суд судить. Все, пофіг. Розумієте? Тобто це каральна система. Суди, прокуратури. А в Україні? А в Україні одне й те ж саме. Судова система, каральна система. І прокуратури в тому числі в Росії і в Україні однакова, бо будував оце лекало в Україні Портнов, нині покойний. І вони зробили один в один. Нас теж не виносять, нас теж є такі судді. Нас з вами, мене судять такі судді, які не виправдовують. В них нема, вони не знають, що це таке. Вони роблять на замовлення. І все, їм більше нічого, нічого не цікаво. Те, що можна оправдати, там, де можна допомогти, вони з цим не зв'язуються. Розумієте? Прокуратура готує їм заздалегідь справи, на яких вони зароблять разом. І суд співпрацює. І каральна система України і Росії, вона однакова абсолютно, вона нічим не відрізняється. Нічим. Там навіть судді сидять ті ж самі. Такі ж самі, вони мають ці родові зв'язки. Основна маса оцих невміняємих суддів, вони е, зі Сходу, з Донецької, Луганської областей, з Криму до сих пір сидять везде, закоренилися довічно, отримують по сто, по двісті тисяч і знущаються над українським народом.
Ви уявляєте? І це все. Це вирок. Це вирок демократії всьому. Плюс в цьому на сьогоднішній день є плюс в Україні, це те, що Портнова вже немає. Це плюс. Я не знаю, як там в Росії буде, мені взагалі пофіг. Але в нас має система ця змінитися. І сьогодні я хочу, щоб ви подивилися, вже подали петицію про е, знищення оцієї схеми Портнова. От подивіться, будь ласка. Побачили, так? Це радує однозначно. Я це двома руками підтримую. Ми маємо знищити, викоренити їх. Тут не має бути зовсім в Україні. Цих суддів, прокурорів, які сидять тут десятками років, не має бути. Все. Крапка.